Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні сьоме березня за юліанським календарем та двадцяте за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Павла Препростого, а також священномучеників, які в Херсонесі єпископствували: Василія, Єфрема, Капітона, Євгенія, Єферія, Єлпідія та Агафодора, святителя Павла Сповідника, єпископа Прусіадського, преподобного Еміліана Італійського, священномученика Миколая Пресвітера, преподобномученика Нила, преподобномучениць Матрони, Марії, Євдокії, Єкатерини, Антоніни, Надії, Ксенії та Анни, ікони Божої Матері, іменованої Споручниці грішних, у Корці, в Одріні і в Москві. Познайомимо з життям преподобного Павла Препростого. Преподобний був одруженим, але, дізнавшись про невірність своєї дружини, пішов до пустелі, до келі преподобного Антонія Великого. На цей час преподобному Павлу було вже близько шістдесяти років, і Антоній Великий думав, що преподобний Павел не справиться з тяжким відлюдницьким життям, тому не прийняв його. Але Павел три дня стояв у келії і говорив: «Я краще помру, аніж піду звідси». Тоді преподобний Антоній впустив його та довгий час випробував його на стійкість і згодом дозволив йому поселитися в окремій келії. За подвижническе життя, за труди Господь удостоїв преподобного Павла дара прозорливості та вигнання бісів. Коли до преподобного Антонія прийшли люди, щоб преподобний вигнав біса, він відправив їх до преподобного Павла зі словами, що великим у вірі дано виганяти малих бісів, а смиренним – князів бісівських. Молитвами преподобного Павла допоможи нам, Боже. У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Сину мій, якщо приймеш слова мої, а накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрості вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом.
Якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання. Бо Господь дає мудрість, з його уст знання й розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить, щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу своїх богобійних. Тоді ти збагнеш справедливість та право, і простоту, і всіляку дорогу добра, бо мудрість увійде до серця твого, і буде приємне знання для твоєї душі. Розважність тоді тебе пильнуватиме, розум тебе стерегтиме, щоб тебе врятувати від злої дороги, від людини, що каже лукаве, від тих, хто стежки простоти покидає, щоб ходити дорогами темряви, що тішаться, роблячи зло, що радіють крутійствами злого, що стежки їхні круті і відходять своїми путями, щоб тебе врятувати від блудниці, від чужинки, що мовить м'якенькі слова, що покинула друга юнацтва свого, а про заповіт свого Бога забула. Вона бо із домом своїм западеться у смерть, а стежки її до померлих. Ніхто, хто входить до неї, не вернеться, і стежки життя не досягне. Щоб ходив ти дорогою добрих, і стежки справедливих беріг. Бо замешкають праведні землю, і невинні застануться в ній, а безбожні з землі будуть вигублені, і повириваються з нею невірні. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.